Нещодавно послухала лекцію від професора K M B A стосовно інструменту Gallup, можливо, хтось знає. Ось, і а, з того, що класно винесла для себе е, про залученість команди, наскільки сильно вона відіграє а, в роботі за допомогою one-to-one. Якщо ви знаєте, one-to-one – це коли ви персонально приділяєте увагу а, одному співробітнику для взагалі дізнатись, як він, що він, де він, про що думає, що подобається, що не подобається, підкреслити його а, сильні сторони.
Але виявилося, як сказав цей професор, що one-to-one потрібно проводити раз на тиждень або раз на два тижні, це максимум. Ось, е, якщо ваша команда не залучена в процеси, вона продуктивна від, приблизно на два відсотки. А якщо людина дуже сильно залучена в процеси, вона продуктивна на двадцять три відсотки. Якщо ви проводите one-to-one, вона може бути залучена на сорок відсотків. І ось мені цікаво, я вводжу зараз ем, цю штуку, мені дуже цікаво, чи вона спрацює в мене, чи ні. Ось, я обов'язково поділюсь пізніше.